Робота в цьому підвалі кипить з самого ранку. Працівники замінюють старі труби холодного водопостачання на нові пластикові. Усе через те, що мережі вкрай зношені та потребували оновлення. До того ж, за словами спеціалістів, це унеможливить аварійні ситуації в подальшому.
По шаблону старых труб проваживаем плеть, то есть паяем нову с пластика, все собираем. После чего перекривається вода і підключається на стояки вже пластикова труба. Сьогодні спаяємо, все підготовимо. Завтра відключається вода, обрізаються старі труби, варяться нові різьби, і це все підключається. Потому що в один день невозможно.
Вже завтра ремонтники планують роботи із заміни лежака труби та стоякових мереж. До цього в будинку вже капітально оновили близько півсотні метрів мереж холодного водопостачання. В цьому ж підвалі замінять зо три десятки метрів трубопроводу.
Всі роботи виконуються за накопичені на будинку кошти. Е, І попередні, і ці, і ті, що будуть наступні, так само. Е, Тобто мешканці вчасно і повністю сплачують за послугу управління багатоквартирним будинком, і тоді у керуючій компанії є можливість е, планувати і проводити такі ремонти. Якщо виникають аварійні ситуації, то ви можете цілодобово звертатися на кол-центр, на гарячу лінію «Місто для людей» нуль шістдесят сім чотириста десять нуль вісім.
На час ремонту питну воду в будинку не відключали. Вже завтра під час врізки мереж водопостачання буде вимкнене з дев'ятої ранку до другої дня. Загалом роботи з оновлення мають завершити двадцять дев'ятого вересня. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
Если его сейчас.